День травневий, день весняний, трави, квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов з любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до матусь любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Мама мене пригорне так теплесенько, щічки в носик поцілує так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Мамине свято я зустрічаю. Я до матусі віршик вивчаю. Я для матусі подарунок роблю. Я матусю дуже люблю. Матусенька, люба моя,
Ця пісенька буде твоя.
пісенька буде твоя.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай же ця пісенька буде твоя.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, пісенька буде твоя. Унок усі тримай, зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, зі мною ти і заспівай. Мама, матінку, матуся, я люблю тебе, Туся. Ти ну на світі, мама, ніжна слова і ласкава.
Ми старанно так зростаєм, мамі ми допомагаєм. Ми вареники ліпили, разом ми пекли млинці. І матусі наші знають, ми великі молодці. А на кухні в день святковий наш оркестр звучить чудовий.
Свій оркестр на кухні маєм, ми на посуді зіграєм, мамі помагаємо, весело зіграємо. Дерев'яних ложок стук, це такий веселий звук. Мамі помагаємо, весело зіграємо. В руки баночки беріть і крупою потрясіть. Мамі помагаємо, весело зіграємо. Кришками кастрюль гуртом ми зіграємо бом-бом. Мамі помагаємо, весело зіграємо. В чашці ложки дзень-зелень, зустрічають новий день. Мамі помагаємо, весело зіграємо. Мама, мамочка, матуся, я до тебе пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світло.
Мамине серденько тук-тук-тук, слухає ніжно кожен малюк. Очі всміхаються, світло й тепло, мамина ніжність, як сонце й добро. Ми тебе любимо, мамо, завжди будь поруч з нами. Серденько стукає в ритмі. Дякую, мамо рідна. Квіточку мамі я відшукаю, пісеньку щиру я їй заспіваю. Мамо, матусю, ти найрідніша, лагідна, мила, най-найдобріша. Я тебе люблю, мамо, завжди будь поруч з нами.
Серденько стукає в ритмі. Дякую, мамо рідна. Я тебе люблю, мамо. Завжди будь поруч з нами. Серденько стукає в ритмі. Дякую тобі, рідна.
День матері, бабусю, треба привітати, бо вона матуся ся мами або тата. Хочу щиро привітати і здоров'я побажати.
Руханку веселу для бабусь станцюємо. Гарний та веселий настрій ми їм подаруємо.
Всім привіт, руханка така, починаємо танок разом ти і я. Ногу вліво, ногу вправо, пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись. Топ-топ-топ, і ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо, разом з нами зробим крок уліво, вправо. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля, руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз, зроби оберти, покрутись.
Заспівайте гучно в тихім гаю птиці, гомоніть з вітрами польові квіти, задзвоніть дзвіночки, рожі всі косиці, заспівайте хором, українські діти. А кому ж то грати, та кому співати? Знає це дитяче чисте серденько, нині твоє свято, наша рідна мати, будь благословенна, українська ненько.
У танку з матусею кружляємо, бо з днем матері маму вітаємо. Руки ставим на бочок, тупу-тупу каблучок, плесь, плесь, долоньки і в сина, і в доньки. Кружляємо. У танку з бабусею кружляємо, бо з днем матері бабусю вітаємо. Нахил раз і нахил два, в нас танцює голова, плескають ручки онука і онучки.
А тепер у трьох таночку закружляємо. І з днем матері ми вас привітаємо. Поцілуночки від нас ви скоріш тримайте своїх любих діточок, міцно обіймайте, міцно обіймайте.
За морями, за океанами, у мріях буваю не раз, до ясного сонечка рідної мами, з доріг повертаюсь весь час. До маминих лагідних рук, до ніжного усміху мами усе завмирає навкруг, і сонечко сяє над нами. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі. Мама єдина, як сонечко ясне, мамина ласка у серці не згасне.